Куди ж тебе закинуло, Девід? Зброя, карабіни. Де долбані магазини з продажі... О! З куди я зайшов? З іншої сторони, взагалі? Ладно. Давай підніматись до офісу. туди. А тут що? Солі? Різного панапхано. Тільки не все, що мені хочеться підбирати. Всі двері зачинені і все веде сюди. Done. I cannot stop what I have put in motion, but perhaps I can keep it from ever starting. He was my first hope, and now he is my last. Hmm.

От і все. Перебив вас всіх. Так, тут начебто ще хтось десь помирав. Куди мені йти? Показуйте, бо я вже не хочу думати навіть. І розмовляти, в принципі, теж. давай, давай, ящикай. Не выпендривайся, чувак. You criminal scum! You violated my fatherhood! Oh. Вот так вот вбив ворога и выклепывался.

But even if I destroy the Siphon, will I be strong enough to see all the doors and open whichever I choose. And if I bring him here, who is to say that he would be any match for the monsters I have created. Mm -hmm. Отже, Елізабет затягнула нас сюди в сподіванні, що ми її врятуємо. А, hold короче, hold! майбутнього затягнула нас сюди. Майбутнє, щоб ми її зрятували минулу, щоб взагалі було офігенно, офігенно було взагалі. От саме це я і питаю, коли ж це було? Щось схоже на Елізабет.

just to bring you here Elizabeth I don't understand I heard you screaming I was I was coming to get you are we here take my hand Да прошло уже дофига of the prophet shall sit the throne and drown in flame the mountains of man. Say what you will about Comstock, he was a hell of a fortune teller. Wasn't the torture that broke me? Wasn't the indoctrination? It was time. Time rots everything, Booker. Even hope. Who's coming? Songbird he always stops you yes but i would find a way no it's too late for me i brought you here for your sake yours and hers here what is this it's for her she'll know how to read it what does it say it's advice By How not to become me. І. Автозбереження. Чудово, можна завершати. Записи так ідеться занадто довго. Пташка померла, чи що? А це навіть не пташка, здається. Це роза. Ну що ж, на цьому я завершаю цей свій запис. Подивимося, це буде продовження одразу після цього моє, наступного запису або в наступному епізоді. А поки що бувайте.